І так, сьогодні продовжуємо ремонтувати Seat Ibiza 11 року, мотор 1.4, 16 клапаний, заміна передніх амортизаторів. Амортизатори трошки приказали собі жити. Потікли. Зараз покажу, як в такому стані амортизатори рідненькі, ваговські. От так от. Original. 200 з чим-то тисяч відходили. Всі в маслі. Шток провалюється, виходить дуже медленно, газу вже немає. Так що ремонтуємо. А зараз покажу, як працюють нові амортизатори. Перед установкою обов'язково амортизаторів разів 6-7 ми прокачуємо. Отак беремо досточку, натискаємо, і амортизатор вистрілює. Ну, ставимо по марці Monroe. Амортизатори Monroe дуже хорошої якості, дуже довго ходять, вже провірений час, тільки, тільки амортизатори. Насчет поворотних подшипників була момент сталкувався печаль, а от амортизатори хорошої якості. Так що качаємо. Все в нас попереду. Зняли поворотний кулак. Якось так, собака там собі що сховалась, теж допомагає мені ремонтувати. Наверно, мабуть, мастило міняє. Ну, таке вже. Зараз будемо далі робити справи. До нових зустрічей.